Привіт! Мене звати Яна, і я не ідеальна мама. Ділюся досвідом свого неідеального материнства. Не так давно у Тіктоці я побачила відео, де тато відправляє свого трирічного сина у кафе взяти собі склянку води. Він дуже соромиться, хникає, опирається і, ну, видно, що йому некомфортно і страшно. Тато нібито нічого поганого не робить і не каже, і у коментарях всі в захваті кажуть, так і треба, радіють, що хлопчик все ж таки впорався і приніс ту склянку води. І сам хлопчик дуже радісний, він впорався з цією задачею. Але я якось інтуїтивно почала співчувати хлопчику. Думала, що можна вчинити було якось інакше, бо хлопчик відчував себе дуже некомфортно, він був не готовий до цього і буквально плакав і просив тата не йти. А тато, у свою чергу, наполягав, казав, що ти вже дорослий хлопчик, ти зможеш, іди вперед. І врешті-решт хлопчик таки зміг. Я сама була сором'язливою дитиною, але з часом моя сором'язливість вщухла. Тепер зазвичай я соромлюся тільки публічних виступів. А в будь-яких інших ситуаціях, ну, я можу інколи відчути хвилювання, але це вже геть не схоже на те, що я відчувала раніше. Перестала я соромитися тоді, коли почала працювати у відділі кадрів. І кожного дня мені доводилося спілкуватися з людьми і по телефону, і віч-на-віч, і дуже багато різних незнайомих, знайомих людей. Ну, весь мій день складався зі спілкування. Спочатку мені доводилося налаштовуватися на кожну розмову, було дуже страшно, ніяково. Але в один момент я навіть не помітила, коли я перестала соромитися, і для мене взяти, подзвонити комусь, поговорити з кимось стало, ну, дуже легко. І я маю зовсім не сором'язливого трирічного сина, який просто обожнює спілкування, і для нього, ну, це зовсім не є стресом піти купити собі щось у магазині. Він дуже відкритий і дуже щирий, і я захоплююся ним. І мені стало цікаво, і я вирішила розібратися, що таке сором'язливість, звідки вона береться, як можна на це вплинути. І для цього я прочитала книгу Філіпа Зімбардо та Ширлі Редл «Сором'язлива дитина». Сором'язливі люди відчувають страх, негативні оцінки з боку оточуючих, розгубитися і не знати, що сказати, отримати відмову. І відчуття страху супроводжується фізичною напругою, підвищенням адреналіну, пришвидшенням пульсу, неприємними відчуттями у животі і рум'янцем. Існують два типи сором'язливих людей – це явно сором'язливі і ті, хто навчився приховувати свою сором'язливість. Але вони відчувають практично однакові почуття, не дивлячись на те, як по-різному вони їх виражають. Чим буває викликана сором'язливість? Багато психологів, соціологів, психіатрів, інших спеціалістів намагалися розібратися у цьому питанні. Дослідники особистісних рис думають, що сором'язливість передається від батьків до їх дітей у спадок. Бігевіористи думають, що сором'язливі люди мають низькі соціальні навички, для того, щоб ефективно спілкуватись. Психоаналітики говорять, що сором'язливість є симптомом зовнішнього проявлення глибинного несвідомого конфлікту. Соціологи, що умови соціального середовища роблять людину сором'язливою. Соціальні психологи, що сором'язливість починається з навішування ярлика. Я є сором'язливим, тому що інші мене таким вважають. В дитинстві я була сором'язливою, і я пам'ятаю, як це зі мною сталося. Зазвичай я гралася з дітьми на своїй вулиці, і ми один одного добре знали, добре спілкувалися. Коли мені було десь чотири роки, батьки відвели мене на дитячий майданчик біля парку. І там я нікого не знала, і мені потрібен був час для того, щоб поспостерігати за дітьми і зрозуміти, до кого я хочу приєднатися. Мій тато дуже сором'язливий, і йому дуже важко вирішувати якісь питання. Майже всі питання за нього вирішує моя мама. Але в дитинстві я цього не помічала. І ось ми були на майданчику, тато побачив, що я зупинилася і придивляюся до дітей, і почав якось так з підколкою казати мені: а чого ти стоїш, чого ти засоромилася? Іди, грайся. І сказав він це так гучно, що, мабуть, всі діти на майданчику це почули. І я тоді відчула, що дійсно я соромлюся, мені стало так ніяково, і я так і не змогла ні до кого підійти. І з того моменту почалася моя сором'язливість. В майбутньому, коли така ситуація повторювалася, мій тато знову з такою посмішкою казав, що ти така сором'язлива, а ну давай, іди. І я знову не могла. Все почалося з навішування ярлика, в який я повірила. Мені знадобилося багато років для того, щоб зрозуміти, що я є екстравертом, що мені дуже подобається спілкуватися з людьми, я отримую від цього задоволення. І та ситуація надовго вибила мене з життя екстраверта і змусила вірити в те, що я сором'язлива. Ще не почавши розмову, я відчувала, що люди здогадаються, зрозуміють, яка я сором'язлива, я осоромлюся, і все буде дуже погано. І всім своїм виглядом і зовнішнім напруженням я транслювала цю сором'язливість. Не існує одного єдиного визначення причини сором'язливості, але сором'язливість виникає там, де стикаються двоє і більше людей. За результатами досліджень, наведеними у книзі «Сором'язлива дитина», сорок два відсотки опитаних вважають себе сором'язливими, тобто це двоє з п'яти. Також багато опитаних вважали себе сором'язливими в минулому. Тобто вісімдесят відсотків опитаних людей вважають себе сором'язливими або зараз, або в минулому. Ті люди, які не вважають себе сором'язливими, можуть час від часу відчувати себе такими. І для таких людей причиною такої поведінки є сама комунікаційна ситуація, яка змушує людину почуватися невпевнено. Також результати досліджень показують, що зазвичай сором'язливі люди мають низьку самооцінку. Вони менш терпимо ставляться до оточуючих. Люди, що є недовірливими і вважають, що інші ставляться до них критично, самі критично ставляться до оточуючих. Не дивлячись на те, що сором'язливі діти є дуже чутливими до тиску з боку, Вони негативно ставляться до таких самих сором'язливих дітей, як вони. Сором'язливі люди приділяють дуже багато уваги тому, що про них думають оточуючі. Вони занадто чутливі до того, як їх сприймають інші люди. Звідси й бажання уникнути таких ситуацій, які несуть загрозу будь-якої критики. Більшість нас у якійсь мірі інколи відчуває таке почуття. Воно є природним захисним засобом, який дає змогу людині оцінити можливі наслідки тієї чи іншої дії, перш ніж зробити ту саму дію. Ми можемо швидко уявити собі результати дії і обрати найкращий варіант. Такий обережний підхід найбільш помітний, коли ми стикаємося з новими людьми або з людьми в нових умовах, коли правила гри нам або невідомі, або незрозумілі до кінця. Найтовариська дитина почне вести себе більш обережно, якщо до неї додому прийде дуже багато родичів, яких вона не пам'ятає і не знає, почнуть до неї лізти з поцілунками та обіймами. А що сталося? Язика проковтнув? Та не бійся, я тебе не з'їм. В такі моменти дуже важливо, щоб ніхто не навішував на дитину ярлика сором'язливості. Повірити дитині в те, що вона дійсно є сором'язливою, якщо вона буде чути це від оточуючих, дуже легко. В такій ситуації з родичами найкраще буде стати на захист дитини і сказати родичам, що дайте йому трохи часу. Він вас не пам'ятає, він же бачив вас дуже давно. Сором'язливі люди є найсуворішими критиками. Вони дуже критично ставляться самі до себе, висувають собі дуже високі вимоги. І зазвичай наслідком цього є низька самооцінка. Дуже важливо, щоб батьки дарували дитині відчуття впевненості, власної цінності. І любов має бути безумовною, а не в обмін на хорошу поведінку. Якщо у любові є вимоги, то дитина, а в майбутньому й дорослий, роблячи якусь дію, буде пригнічувати свою самоповагу. Ти хороший настільки, наскільки хороші твої досягнення. Вище голови не перестрибнеш. При будь-якій помилці можна втратити любов. І це дуже великий тиск на дитину. І коли така дитина виростає, вона відчуває, що вона не заслужила підвищення на роботі, не заслужила того, щоб її позвали на вечірку. А ось дитина, якій дарують безумовну любов, відчуває, що навіть після двох-трьох провалів вона все одно цінна. Така людина сприймає невдачу як цілком можливий наслідок ризику. На власному досвіді дітей необхідно навчати комунікації. Так дитина набиратиметься досвіду спілкування. Легко, спокійно, без тиску. Ми з чоловіком якось інтуїтивно це робили. Заходячи в магазин, брали сина на руки для того, щоб він міг бути учасником комунікації. Робили якесь замовлення, запитували в сина, щоб він хотів. Він також перекидався декількома словами, якщо хотів, а якщо не хотів, просто спостерігав і слухав. І так поступово син сам почав робити замовлення, сам почав вести якісь бесіди з продавцями, і йому це дійсно подобається. Він отримував позитивний досвід спілкування і кожного разу ставав більш впевненим. Був момент, коли в зведеній групі у садочку він залишився без своїх друзів. І тоді вже у розмові вдома, на прикладі гри, ми якось розіграли сценки, як можна підійти до незнайомої дівчинки, незнайомого хлопчика, поговорити, зав'язати бесіду, що можна запитати. І наступного дня, коли я відвела його в садочок, він одразу забіг і почав знайомитися з хлопчиком. Він уже знав, що можна сказати в такій ситуації. І також дуже важливо, щоб діти спілкувалися з обома статями, не робити оцей акцент, що дівчата з Венери, а хлопці з Марсу. Щоб дитина здобувала навички спілкування з обома статями і у майбутньому не виникало сором'язливості, тому що просто елементарно відсутній досвід спілкування у хлопчика, наприклад, з дівчатками. Окрім страху, сором'язлива дитина відчуває сором. Сором змушує почуватися невпевнено і щось приховувати від оточуючих. Тому треба намагатися уникати пристижень дитини, типу, як тобі не соромно, тобі має бути соромно. Сором'язливі люди дуже зайняті своїми переживаннями і думками про себе. Їм досить важко помічати, що відбувається навколо. Вони неуважно слухають, погано запам'ятовують ім'я, досить погано слідкують за розмовою, і це веде до невміння ясно мислити і виражати свої думки. Доволі важко у такому стані підтримувати якісну розмову. Якщо дитина дуже соромиться спілкуватися зі своїми однолітками, можна запропонувати їй спілкуватися з дітьми молодшими. Це буде для неї не так стресово, і вона зможе здобути навички спілкування. Давайте подивимося, які є моделі виховання і яка з них найкраще може впоратися з сором'язливістю дитини. В цьому дослідженні брало участь сто п'ятдесят дітей. Перша – це ліберальна модель виховання. Надмірний лібералізм у вихованні не сприяє розвитку почуття впевненості у дитини. Насправді, ліберальні батьки дуже часто неуважно ставляться до своїх дітей. Інколи вони не реагують на плач дитини, який є вираженням потреби у піклуванні. Вони не вважають за потрібне брати участь у виробленні якихось основних ліній поведінки. Ліберальні батьки бувають непослідовними у своєму вихованні і неуважними до потреб дитини, а діти таких батьків дуже часто відчувають себе непотрібними. Друга модель – це авторитарна модель виховання. Авторитарні батьки також мало уваги приділяють дитині, якщо мова йде про вираження любові і піклування. Вони, як і ліберальні батьки, не будуть реагувати на плач дитини, тому що так вона ще більше розбалується, хай переплаче. Такі батьки дуже багато уваги приділяють саме вихованню, дисципліні, А емоційний стан, думки, переживання дитини навряд чи їх турбують. Авторитарні батьки дуже переймаються тим, яке враження справляє їх дитина на оточуючих. Думка оточуючих завжди вища, ніж відносини вдома. Спеціаліст з дитячого розвитку Елеонора Маккобі зі Стенфордського університету вважає, що є два способи виховати залежну людину – приділяти їй мало уваги або грубо до неї ставитися. Коли потреба дитини в любові й турботі залишається незадоволеною, вона відчуває невпевненість. І третя модель виховання – авторитетне виховання. З одного боку ми маємо батьківський контроль, а з іншого боку розвиток дитини як особистості. Авторитетні батьки уважні, ніжні, турботливі. Вони мають розуміння, на що саме здатна дитина у цей певний проміжок її розвитку. Регулярно спілкуються з дитиною і чують, що вона каже. Такі батьки можуть змінювати правила і можуть змінювати свої рішення, якщо змінилися обставини. Більшість батьків дуже лякає, що своїм вихованням вони могли якось нашкодити дитині, нанести їй якусь травму. Однак це усвідомлені батьки, і зазвичай вони наносять більше шкоди саме собі такими ось роздумами, а не дитині. Якщо батьки надто суворі, байдужі, непослідовні, дійсно існує небезпека нашкодити дитині. Але зазвичай таких батьків абсолютно не хвилюють ці питання, вони впевнені в тому, що все роблять правильно. Якщо ви дійсно зробили якусь помилку у вихованні, усвідомили її, то ви намагатиметеся її ніколи більше не повторювати. Я так само знаходила помилки у своєму вихованні, передивлялася, як це можна виправити, і виправляла. І вважаю, що я велика молодець. Зробити дитину сором'язливою може не лише виховання. Бути батьками – це дуже складно. Ми стараємося, нам не байдуже, і ми молодці. Обіймайте дитину, розмовляйте з нею. Чим більше ви з нею розмовляєте, тим більш комунікабельною вона буде. Дозволяйте дитині вільно виражати свої думки, свої почуття, свою точку зору. І кажіть прямо, що любите її. Даруйте безумовну любов. Не забувайте про дисципліну, але в межах дитячих можливостей. Не вимагайте від дитини поводитися як дорослий. Якраз зараз я читаю книгу для того, щоб зробити про це відео, на що саме здатен дитячий мозок у певні періоди його розвитку, щоб не вимагати від дитини більшого, ніж на що вона здатна в даний момент. Надмірна дисципліна, особливо несправедлива і образлива для дитини, може стати причиною її сором'язливості. Якщо дитина боїться свого занадто авторитарного батька або мати, то у майбутньому така дитина, будучи вже дорослою, буде боятися будь-кого, в кого є влада. І об'єктом дисципліни має бути не людина, а ситуація. Дуже часто причиною того чи іншого вчинку можуть стати обставини, інші люди, характер ситуації. Тому завжди треба намагатися зрозуміти дитину, цікавитися, чому вона порушила правило. І до дитини треба ставитися як до особистості, а не як до свого продовження або своєї власності. Треба зважати на думку дитини і завжди намагатися її враховувати. Дякувати дитині за те, що вона виконала якесь ваше прохання, робити їй комплімент. І також дитину треба навчати толерантності, бо упередження також сприяють сором'язливості. Якщо батьки мають упередження, то діти розуміють, що найцінніші для них люди розділяють інших людей на якісь категорії. І дитина розуміє, що іншого можна засуджувати лише за те, що він належить до якоїсь категорії. Світ – це суд над людьми, де кожна людина в будь-який момент часу може почати засуджувати іншого. Ось якось так бачить світ дитина в такому разі. Не навішати на дитину ярлики, наприклад, ти сором'язливий, ти лінивий, ти ніхто, а особливо не робіть цього при інших людях. У даній книзі наведений ось такий приклад. Мама трирічної дівчинки розповіла, що якось у присутності її подруг назвала її поганою дівчинкою. Наступного дня вона звернула увагу на те, що інші дівчата уникають її доньку, не включають її у гру і кажуть, що ти погана дівчинка, навіть твоя мама це каже. Також проти сором'язливості виступає довіра, і діти довіряють, коли відчувають, що довіряють їм. Зазвичай люди виконують дані мені обіцянки, а якщо не виконали, то на це була важлива причина. Люди поважають моє життя, мою приватну власність, секрети, якими я ділюся. Важливі для мене люди діляться своїми думками і своїми почуттями зі мною. Відкритість викликає довіру, а довіра – це основа близькості. Вчить дитину відстоювати свої права. Якщо завжди кидатися на захист дитини у будь-якому конфлікті з однолітками, дитина буде підсвідомо відчувати, що вона сама без батьків не може з цим впоратися. Дозвольте дитині спочатку спробувати самостійно вирішити проблему. Так вона буде почуватися більш впевненою у собі. Не змушуйте дитину співати чи танцювати перед родичами. Тільки якщо дитина сама про це просить, сама цього хоче, можна влаштувати якесь подібне шоу. І дозвольте дитині самостійно презентувати свій номер. Ну а якщо змушувати робити це насильно, то у дитини може сформуватися страх сцени, страх публічних виступів. Не треба дитину квапити, не треба її примушувати. Якщо дитина дуже боїться спілкування з іншими дітьми, можна спробувати запросити когось зі знайомих, у кого є дитина, до себе додому. Дитині у себе вдома буде більш комфортно і вона буде почуватися більш захищеною. Почати можна з однієї дитини у гостях, а якщо все пройде добре, якщо ваша дитина задоволена, запросити ще дітей. Але намагайтеся не запрошувати двох дітей, тому що оці дві дитини, вони можуть збитися у групу і витіснити вашу дитину з неї.
Тому спочатку запрошуємо одну дитину, а потім трьох дітей. Мені дуже сподобалася ця книга, і у ній є дуже багато вправ для подолання сором'язливості за такими розділами. Дошкільний вік від двох до шести років, молодший шкільний вік від шести до дванадцяти років, від дванадцяти до сімнадцяти років, студентські роки від сімнадцяти років і далі. Якщо це відео було для вас корисним, сподобалося вам, ставте, будь ласка, лайки, підписуйтесь на канал, пишіть свої коментарі. Нагадую, що ідеального життя не існує, і це нормально. З вами була Неідеальна мама. До зустрічі!